Мої вітання в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Одна людина загинула та ще п'ятеро госпіталізували з травмами у селі Динівці Новоселицького району. Зіштовхнулися два мікроавтобуси «Мерседес» та «Опель Віваро». Про це повідомляють у відділі комунікації Нацполіції в Чернівецькій області.
Внаслідок Д Т П п'ятдесятитрьохрічний водій автомобіля «Мерседес Спрінтер» отримав травми, несумісні з життям, та помер на місці пригоди. Ще п'ятьох пасажирів, котрі є жителями Новоселицького та Кельменецького районів, з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості, госпіталізували до медичної установи. Вік потерпілих від двадцяти семи до сорока двох років. Правоохоронці проводять першочергові слідчі дії для встановлення всіх обставин та причин аварії.
Про стан п'ятьох потерпілих нам телефоном розповів завідувач реанімаційним відділенням Новоселицької центральної районної лікарні Юрій Мазурчак.
У нас поступило п'ять чоловіків. Значить, чотири чоловіка у нас в травматології, із них один відправили в Чернівці з переломом стегна, п'ятий закінчилася операція видалення селезінки. Він поки в нас в тяжкому стані. Плюс е, селезінки, в нього є перелом тазових кісток і перелом лівого стегна.
У Чернівцях перевізник автобусного маршруту номер тридцять вісім отримав попередження, адже порушив умови договору щодо перевезення. Про це повідомив директор департаменту Ж К Г Володимир Бешлей. Якщо перевізник не усуне недоліки, які виявила перевірка, договір із ним розірвуть.
Перевізник автобусного маршруту номер тридцять вісім, який курсує від аеропорту до гіпермаркету «Епіцентр», восьмого січня випустив на лінії три автобуси замість шести. У деяких машинах не працював джі пі ес-навігатор, які дозволяють відслідковувати рух. Також один із автобусів перевізника простояв дві доби на вулиці Лесі Українки, а не в гаражі.
Перевізник нам пояснив, що автобус нібито був поломаний, тому він там його покинув поломаним. Не шість, а три машини. То він сказав, що немає пасажиропотоку, свята, а навігація взагалі то перенаправив на іншу взагалі компанію, яка займається трансляцією сигналу. Звичайно, це все виправдання, є умови договору. Ще два, дві таких претензії, тоді будуть у нас підстави для розірвання договору з цим перевізником і будемо шукати іншого.
У департаменті створили робочу групу, яка буде слідкувати, як перевізник виконує умови тимчасового договору. Скільки автобусів номер тридцять вісім сьогодні вийшов на маршрут, ми перевірили за допомогою транспортного додатку. О шістнадцятій годині в місті їздили три маршрутки з шести. Перевізник Олег Огородник каже, усі автобуси виїхали з гаража, але в деяких джі пі ес-навігатори не працюють.
Зранку навіть виїжджає, показують, от на обід вже дивишся, там одного нема чи двох нема.
І таке буває. Ну, тож не можеш кожного, біля кожного стати і проконтролювати. От. А з джі пі ес-трекерами ми займаємося з цією фірмою, яка от обладнувала автобуси навігації. Ми буквально вчора розібралися. Получається, джі пі ес-трекер, там є сім-карточка. От вона відійшла. По брусчатці, виходить, із-за того, що ну, не зовсім рівне дорожнє покриття, вона просто відійшла карточка. От і все, і вже сигналу нема.
У департаменті житлово-комунального господарства планують залучити громадських інспекторів, щоб вони контролювали роботу перевізників. Дмитро Заня, Сергій Третяк, ЮА Буковина.
Троє дітей отруїлися чадним газом у селі Ростоки Путильського району. Усі перебувають в реанімації. Цю інформацію нам підтвердили у Путильській центральній районній лікарні. Стан дітей наразі середньої важкості. І до інших тем. Чернівецька міська станція швидкої медичної допомоги виготовила проект, за яким у місті обладнають централізовану диспетчерську систему для всієї області. Зараз Буковина є однією з шести областей, де такої системи немає. Як без неї працює швидка допомога та що зміниться, дізнавалася Олена Дуняк.
Бригада швидкої допомоги має зібратись та виїхати до пацієнта за дві хвилини після виклику. Тому по всій станції встановлені гучномовці, через які бригадам передають адреси. Від моменту, коли диспетчер повідомив про виклик, до проїзду швидкої до пацієнта має пройти не більше двадцяти хвилин, на екстрені виклики – до десяти хвилин.
Реально за десять хвилин ми не можемо доїхати, наприклад, у нас є такі підстанції, як Роша, Садгора, Гравітон. Неможливо, тому що ніхто, навіть почнемо з того, що ніхто не пропускає.
Диспетчерка Сніжана Селецька шукає вільних фельдшерів по джі пі ес-трекеру та постійно вносить дані у систему, де сталася поломка машини, хто вже на виклику, а хто повернувся на станцію.
Все в нас. Я бачу.
Диспетчери у Чернівцях інколи отримують виклики із області.
Буває, люди, які проживають в Чернівцях, для родичів викликають в райони.
У такому випадку диспетчери перетелефоновують в район та передають виклик. Нова децентралізована система дозволить не витрачати час на переадресацію дзвінків. Диспетчери у єдиному центрі будуть бачити усі бригади в області.
Найближче це Вижниця, Берегомет, Банилів Підгірний, ну і Сторожинець. Просто диспетчер напрямку він знає, які в нього бригади вільні, а які е, працюють на викликах. І відповідно найближчі бригади будуть направлятися одночасно.
В новій системі буде фіксуватись час, номер телефону та місце виклику. Також в системі буде фіксуватись інформація про хворобу. Відтак на хронічні випадки виїжджатимуть бригади з обладнанням і медикаментами, які необхідні саме для цього пацієнта. Спеціалізована неврологічна бригада Івана Фодіяка виїхала до пацієнта із розкоординацією рухів. Лікар перевіряє стан хворого.
Вказівним пальчиком кінчик носа тепер. Тепер то, що ви хотіли. Вказівним пальчиком. Так, давайте, давайте. Ага, і другу ручку.
Попав.
Попали, молодець.
Угу.
Стандартна аптечка та обладнання відповідають спеціалізації бригади.
Ось у нас димедрол, папаверин, аналгін – це стандартна ситуація. І тут, так сказати, all-inclusive. <laughs> Отут, щоб вони не впали. Буває, при повороті може бути різкий поворот, випадок екстрений. Не можуть впасти. Тут ми можемо підняти на потрібну нам висоту.
У селах немає спеціалізованих бригад, також там немає диспетчерів. Виклики приймають ті фельдшери, які не працюють на виклику. Тому часто із Чернівців їм на зустріч виїжджають профільні бригади. Олена Дуняк, Роман Палатик, телеканал «Буковина».
На ремонт приміщення та обладнання для нової диспетчерської служби потрібно десять мільйонів гривень. Виділити ці кошти має департамент регіонального розвитку Чернівецької облдержадміністрації. Національне антикорупційне бюро України розслідує справу щодо ймовірного отримання хабара екс-міським головою Чернівців Олексієм Каспруком. Цю інформацію ЮА Буковина підтвердили у відповіді на інформаційний запит. Розслідування у кримінальній справі триває, про підозру нікому не повідомляли. У відповіді з НАБУ йдеться про те, що кримінальне провадження розпочали у Шевченківському відділенні поліції Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області. Сам Олексій Каспрук інформацію про хабар спростовує.
Ця квартира належить тещі мого троюрідного брата. Я до тої квартири не маю жодного відношення. Ніяких порушень, на які там я би міг як міський голова в своїх повноваженнях вплинути чи не вплинути, закрити на щось очі, чи щось їм вирішити то, що не можна вирішити, за що нібито мені треба якось віддячити, там нічого, нічого не було.
шостого грудня на сесії міської ради депутати розглядали проект рішення, який передбачав звернення до НАБУ, щоб там провели розслідування, чи отримав Олексій Каспрук хабар у вигляді елітного житла. Депутати не проголосували. Спільника патрульного, який регулярно вимагав віддавати гроші за повернення вкрадених номерних знаків, засудили умовно. Прокуратура Чернівецької області підтримала публічне обвинувачення стосовно двадцятишестирічного чернівчанина, який спільно з колишнім працівником управління патрульної поліції в Чернівецькій області примушував громадянина щотижнево віддавати їм гроші, одержані від власників автомобілів за повернення викрадених номерних знаків. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області. За вироком Першотравневого районного суду колишній правоохоронець вже відбуває покарання. У січні цього року суд виніс вирок його спільнику три з половиною роки позбавлення волі умовно. На цю мить це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о двадцятій сорок на ЮА Буковина. Дочекайтесь.